Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і, неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру і все собою заберу, малого сліда не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені. Як Україну зліє люди присплять лукаві і в вогні, її окраденою збудять, ох, не однаково мені.